Працюю в інтернеті і наблюдаю дуже багато цікавих людей. Так скажем, недалеких людей, які, не розібравшись, можуть тебе обвинити в чому завгодно, обозвати як угодно. Но людина даже носа не всунула, щоб узнати, що там і до чого, і як це працює. Хто сумнівається так і таке робить, і думає так, те і далі сидить в своїй опе. Сидіть, сидіть і не заходьте нікуди. Не дай Бог, ви що? Не дай Бог. Вас обманять. Нікуди не йдіть, сидіть. Сидіть на своїй <laughs> опі ровно. А всім, хто хоче заробити додатково кошти, заходьте в нашу дружну компанію. Я вас навчу, я вам покажу, як все працює, завівши вас в наш чат для гостей, де такі ж, як і ми, прості люди, заробляють отлічніші гроші. Ну, ви навіть не уявляєте, наскільки це все просто і легально. І дійсно, ми не не ховаємо своїх лиць, не ховаємо своїх фамілій. Ссылка в шапці профіля тут же. Телеграм. Пишіть в телеграмі.